Слухай, ти багатодітна мама, та? В тебе 4 дітей.
Так.
Як ти встигаєш взагалі взаємодіяти зі своїми дітьми, зі своєю сім'єю? Скільки ти їм часу приділяєш?
Зранку, ввечері. Ну, як, мабуть, багато батьків, хто працює, ти відвозиш в школу, спілкуєшся, забираєш зі школи, спілкуєшся, на вихідних спілкуємось. Із останнього вони дуже полюбляють, коли їм там щось, якісь смаколики готують, то на вихідних я там намагаюся їм щось приготувати, якісь мафіни чи кексик, чи щось таке. Їм все це дуже, дуже подобається. Дивимось фільми разом. Ну, тобто тут знов-таки немає ніякої магії. І мені здається, коли багато дітей, теж вони всі там разом варяться.
Процеси автоматизуються.
Так. Як я кажу, після другого взагалі все легко, нормально, все логістично, все схвачено. Просто живеш в цьому ритмі і все. Ось коли у всіх починаються якісь дні народження їх друзів, і треба всіх когось в різні місця відвести, ось тут логістична, звичайно, проблема. Але знов-таки багато батьків з цим живуть, з цим працюють. Цей мікроменеджмент, це норма. І знов-таки для дітей класно бачити, що їх мама зайнята, що вона кайфує від роботи, що вона щось робить, вона працює.
Успішна. Так.
Їм це дуже приємно. Вони теж хочуть працювати, вони бачать для себе якусь мотивацію, хочуть щось робити, і це дуже класно.
Знаєш, от мені ще хотілося, знаєш, таким більш посилом до жінок, бізнес-леді, та? От, щоб ти сказала, багато хто себе, ти знаєш, дещо стримує розвиватися, тому що думає, в мене не буде часу на чоловіка, на дітей, потім я почну заробляти більше, ніж чоловік, потім ще щось там і так далі. От що б ти сказала? От?
Цього боятися не треба, це точно. Коли ти впевнена в собі, коли в тебе є якийсь стимул, бажання щось робити, це дуже, це дуже круто. Це точно краще для дітей бачити таку маму, бачити, що мама щось хоче робити, робить, зацікавлена. Дітям це цікаво, вони теж починають потім це робити, цікавитися, і в них є бажання також і навчатися надалі. Тому що все ж таки для мене, як для матері, головне дати їм цю базу. Базу вміння працювати, не лінитися, базу бажання і вміння навчатися при всьому цьому, розуміти, що оцінки – це важливо, ніхто тобі в житті нічого просто так не дасть, все це треба заробляти. Зараз ти заробляєш це своїми оцінками, своїм навчанням, бажанням. Потім ти будеш це робити на роботі, ти повинен показувати там, чи повинен свої вміння і знов-таки бажання, амбіції, щось робити. Тому для жінок точно не треба боятися. І мені здається, якщо в тебе розумний чоловік, який тебе кохає, він ніколи тебе не буде зупиняти, а навпаки буде казати: йди, кохана, роби, працюй, щось там покращуй в собі в плані емоційного, інтелектуального. Цей розвиток, він дуже крутий, тому що якщо ти не розвиваєшся, ну воно якось все сумне, сумне, нецікаво для всіх.
Тому саморозвиток завжди, завжди важливий. Не обов'язково йти прямо в бізнес-бізнес якийсь активний, можна щось просто робити для себе, але бажання покращувати щось в своєму стані, внутрішньому, інтелектуальному, це завжди круто.
А чи варто боятися заробляти більше, ніж чоловік?
Ні, чому? Мені здається, що в сучасному житті, знов-таки, якщо в тебе чоловік, який тебе кохає, він буде з розумінням до цього ставитися. Ну так, у всіх різні здібності, скажімо так, різні можливості. І якщо ти особливо в бізнесі можеш заробити велику там кількість грошей, ну це круто. Все одно ви єдина сім'я і ви працюєте разом. Це такий єдиний механізм. Жінка, чоловік, діти, тваринки, всі грають свою велику там роль в цьому, і це круто, коли воно все працює.
Це вже старі упередження, там, да? Хто там має кого утримувати, там, хто головний, хто другорядний.
Так, звичайно. Ні, це звичайно. Ну, а плюс для жінки, мені здається, все ж таки фінансова самостійність, вона теж дуже, дуже важлива. Тому це класно.
До речі, фінансова самостійність. От ти робиш бізнес, ти заробляєш гроші. А от для чого? Ти завжди виглядаєш дуже стильно, але не можна сказати, що ти там дуже багато грошей вкладаєш, там, я не знаю, в якийсь там гламур, там, якісь речі і так далі. Досить все ж таки ти лаконічна особистість. От для чого тобі гроші?
Гроші – це для роботи. Гроші – це просто якась субстанція, яка тебе дозволяє щось робити далі. Інвестувати в бізнес, далі заробляти, щось допомагати робити, все. Тобто мені точно не цікавий там гламур, тусовки, там дуже дорогий одяг. Чесно кажучи, навпаки, з віком я переходжу до більш таких, ну, дуже бюджетних брендів. Мені класно, приємно, і я не розумію, навіщо витрачати дуже-дуже багато, коли ти можеш це зробити достатньо там бюджетно і якісно. Дуже зараз полюбляю українські різні бренди, там дивлюсь, що є на ринку, мені дуже подобається цей розвиток, це дійсно круто. Тобто класно витрачати гроші на відпустки, наприклад, знов-таки з родиною, враження, коли ви можете кудись поїхати, знов-таки це не повинен бути там люкс-люкс якийсь, але тобі повинно бути комфортно.
Враження. Угу.
Якщо ти хочеш там лижі чи спорт, ти розумієш, що ти можеш собі це дозволити, це дійсно класно. А в побуті не дуже багато і треба, чесно кажучи. Ну, звичайно, коли в тебе четверо дітей, дуже багато грошей виходить на них. Вони ростуть і постійно, постійно треба купувати одяг. Але, знов-таки, багато батьків мене <laughs> зрозуміють.
Можна передавати одяг.
Це також, але не завжди доживає до наступного.
<laughs> Да. Так.
Тому на гроші треба дивитися як на щось, що дає тобі можливість іти далі, на твій розвиток, особистий розвиток і на розвиток твого бізнесу. Коли ти починаєш дивитися на це як, я не знаю, якісь іміджеві речі, мені здається, воно не працює. І, звичайно, треба думати на майбутнє. До речі, це, мабуть, для жінок більш така зрозуміла річ – думати на майбутнє, на майбутнє дітей, заощаджувати на їх навчання, на їх розвиток, для того, щоб дати їм цю базу.